До мене, як до депутата міської ради, звернулись мешканці мікрорайону Малікова з проханням не перейменовувати вулицю Малікова на вулицю Сурина Гора. Маліков Степан Федорович підпадає під виняток закону про демо- де- про декомунізацію. У зв'язку з тим, що його діяльність була пов'язана з рухом опору та вигнанням нацистських окупантів з території України. Саме тому близько сімдесяти відсотків представників громади мікрорайону Малікова просять не перейменовувати вулицю Малікова. Прошу розглянути звернення мешканців вулиці Малікова і приєднати це звернення до питання про перейменування вулиць, включити до порядку денного сесії.
Ми вважаємо, що в топонімічних назвах має бути більше уваги приділено саме етапу Революції Гідності і Україно-Москальської війни. Отже, ми пропонуємо надати в Житомирі перше вулиця Сергія Аврашка. Сергій Аврашко – це командир розвідувальної роти батальйону «Айдар» з позивним «Динаміт». Він був вбитий ворогом в місті Щастя дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Друга вулиця, з нашої точки зору, має бути, це вулиця Олександра Музичка. Це Сашко Білий. Багато хто з вас не знає, але Сашко Білий, Олександр Музичко, розпочав свою війну проти московського окупанта в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, командуючи взводом УНСО в батальйоні Шаміля Басаєва. Олександр Музичко був вірним майдановцем, він став пророком для нас. Ми переконані, що такі націоналісти, як Олександр Музичко, мають бути гідно вшановані в кожному місті України. Третє, в Житомирі однозначно має бути вулиця волонтерів. Товариство, без волонтерів ми не зупинили би ворога там. Наступна четверта вулиця, яка має бути в місті Житомирі, це вулиця добровольчих батальйонів. Саме добровольчі батальйони – це воїни Майдану, які по першому ж зову пішли добровільно захищати нашу державу на сході України.
Припиніть глумління на історії, над історією України, над пам'яттю загиблих, перейменування вулиць, названих на честь героїв-підпільників, партизанів, полководців Червоної армії, знесення пам'ятників та меморіальних дощок – це зневага до перемоги, смертельний вистріл у майбутнє та ігнорування закону України про увінчення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Навіть у законі про декомунізацію чітко вказано, що перейменуванню не підлягають назви вулиць, які пов'язані з опором та вигнанням нацистських окупантів з України. А в місті Житомирі додумались перейменувати всі вулиці, назви яких пов'язані з вигнанням фашистських окупантів з України.